Щоб лікування було приємнішим та комфортнішим. В Івано-Франківській міській дитячій поліклініці оновили кабінет ультразвукової діагностики, облаштували сучасні умови, щоб діти відчували себе спокійно на обстеженні.
Це є один з кабінетів, куди найбільше звертаються дітки із своїми батьками, тому що УЗД – це одне з таких максимально потужних і потрібних обстежень. І ми закупили нове все умеблювання, яке для діток буде приємним. Це коштувало близько 80 тисяч. Купили нові спеціальні жалюзі блекаут для того, щоб правильно могти працювати і щоб роздільна здатність при УЗД-обстеженні для лікарів була оптимальною. Плюс кабінет був чомусь переділений на дві частини, було дуже багато некорисної площі, ми це зробили, розширили, і станом на сьогодні, я думаю, що нашим діткам буде приємно тут перебувати. Апарат тут в хорошому стані, апарат ми не замінювали, тому що він є якісний, він є відносно новий, і так як говорять наші лікарі, профілактику ми таких апаратів робимо щорічно. Так як наші лікарі кажуть, що роздільна здатність абсолютно є задовільною, тому апаратура не потребувала заміни.
Також лікарі проводитимуть неонатальний скринінг. Це обстеження новонароджених, яке проводять для того, аби виявити, чи є спадкові або ж вроджені патології.
Наші лікарі ще проводять окремо неонатальний скринінг. Вони спрактикували собі і створили такий комплекс обстежень. На цей скринінг можна записатися у свого педіатра. По-перше, це може рекомендувати сам педіатр. По-друге, батьки, якщо мають бажання обстежити дитину, через свого педіатра можуть на це записатися. Є спеціально виділені дні, спеціально виділені години.
В оновлених умовах не лише діткам приємніше проходити обстеження, а й набагато зручніше працювати лікарям. Можна швидко оглянути та надати консультацію пацієнту.
Звичайно, з нашої сторони це професійність виконання роботи і нас як професіоналів, і апаратури, яка робить ультразвукове обстеження, щоб вона була експертного класу. А для маленьких пацієнтів важлива візуальна картинка, тобто як вона, наскільки кольорово, наскільки гарно, наскільки весело, наскільки є де погратися в період очікування і так далі. Ну, тут максимально ми постаралися зробити так, щоб дітям було приємно і комфортно. Нам головне працювати на хорошій апаратурі. Вона в нас є, тому в нас, в принципі, не змінилось нічого. Але приймати в такому кабінеті це, звичайно, мотивує.
Головним завданням є безпечне лікування дітей. Часто вони бояться візиту до лікаря та обстежень, тому створюють приємні умови та облаштовують ігрові кімнати.
Дуже важливо, щоб умови були нормальні, бо дітки бояться, коли приходять в цей заклад. І дуже важливо, щоб воно було оновлено, чистенько, гарно. Ну а плюс у нас тут гарні лікарі, які надають медичну допомогу.
Здоров'я кожного громадянина України є важливим. В наш час не всі мають можливість обстежуватися в приватних лікарнях, тому необхідно покращувати та розвивати державні.
Дуже важливо, що ми підходимо до вирішення медичних проблем комплексно.
Тобто ми чудово розуміємо, що особливо в час війни, за всіма даними Держстату, 61,5% населення України знаходяться на межі бідності. Це означає, що це люди, які мають невеликий соціальний достаток, і їм вкрай необхідно мати можливість отримати якісні медичні послуги. Ці медичні послуги вони зможуть отримати в комунальних медичних закладах, тому що дозволити собі піти у приватну клініку вони не можуть.
Надалі планують оновити педіатричне відділення номер 4. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.